Всім привіт! Ви на каналі магазину Monya, і сьогодні у нас новий випуск із оформленнями. Це авторська схема від Зульфія, горщик із гортензіями. Оформлений він у пластикову раму із подвійним паспарту та звичайним склом. Силочка на автора дизайну буде у описі. Наступна у нас вишивка це від Фозілка, називається вона Ангелія. Одягнули ми її у пластикову раму під текстуру дерева із подвійним паспарту та звичайним склом. Це у нас Dimensions, точніше репліка на цю фірму. Називається вона Морський вид. Одягнули ми цю вишивку у дерев'яну раму та подвійне паспарту і звичайне скло. Як бачимо, теж хороший результат. Далі у нас вишивка бісером по авторським наборам Олександри Токаревої. Рама тут дерево та скло антиблік. Ці набори вишиваються на канві у повну зашивку, розміри вражають та вага теж. Це вишивка хрестиком по набору Телеартіс, вишито на рівномірці. Одягнули ми у пластикову раму із такими візерунками, красиво підходить ангелу, і з склом антиблік. Це було дистанційне оформлення. Клієнт обрав дерев'яну раму із такою цікавою текстурою та скло антиблік.
Наступна у нас вишивка бісером по картині Клімта. Одягнута вона у пластикову раму чорного кольору та паспорту із помаранчевим зрізом, скло антиблік. Далі у нас набір від мережки Амариліс, дерев'яна рама та подвійне паспорту, скло антиблік. Це вишивка бісером, тигр, повна зашивка, якщо не помиляємося, це золота підкова, красиво пророблені схеми. Одягли ми у пластиковий золотий багет і скло антиблік. Ще одне дистанційне оформлення, метрика від Dimensions. Оформили у подвійну пластикову раму зі склом антиблік. Далі у нас вишивка хрестиком по набору від мережки. Одягнули ми у пластикову раму молочного кольору та дерев'яною вставкою. Також тут музейне скло, це Іспанія, Барселона, парк Гуель. Також Лука С, вишивка хрестиком, одягнута у пластикову раму з ефектом подвійної. Скло тут антиблік, красивий водяний млин. Далі у нас кішечка із своїм кошенятком. Це по схемі від Heritage, дерев'яна рама та звичайне скло.
Наступний у нас відомий зачарований котедж від Dimensions. Оформлено тут поєднання дерева та пластику у багеті та музейне скло. Також можна придбати цей набір у нашому магазині, якщо у вас виникло таке бажання. Далі у нас персонажі від відомої книги Агати Крісті. Одягли ми їх у дерев'яну таку коричневу раму із золотинками, дуже їм пасує. Також тут музейне скло, ніяких бліків. Це у нас вишивка хрестиком по наборах Ланарте. Одягнута вона у дерев'яну раму та скло антиблік, гортензії із лійкою. Дуже красиво. І останнє оформлення на сьогодні – це вишивка хрестиком по авторській схемі Ксенії Вознесенської. Оформлювали ми її у пластикову раму та потрійне паспарту, гарний вид Карпат, весна. Тож будемо прощатися до наступних зустрічей.